За півгодини у Брюсселі зберуться лідери країн-членів Євросоюзу на дводенний саміт. Президент Євроради Шарль Мішель у листі запрошенні до лідерів написав, що, цитую, «головне завдання – швидке надання військової допомоги Україні, а також швидка закупівля і доставка боєприпасів в Україну». Більше деталей розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона з нами вже на прямому зв'язку з Брюсселя. Олено, які прогнози, яких рішень очікувати Україні?
Вітаю, Марино. Дійсно, сьогоднішній саміт буде обертатися навколо України, озброєння України, так само і запуску воєнної машини, власне, Європейського Союзу. Тобто Шарль Мішель заявив також, що час переводити ЄС на воєнні рейки. І от, власне, одне з рішень, яке сьогодні будуть обговорювати, це кошти на допомогу Україні. І вчорашня пропозиція Жозепа Бореля, верховного представника ЄС, використати для цього прибутки від заморожених активів Росії. Мова йде про 3 мільярди євро щороку, які ці прибутки генерують, тобто які ці активи генерують, тобто самі активи поки що як використати в Євросоюзі не вирішили, але, власне, прибутками цих активів хочуть покривати частину витрат європейських країн-членів на допомогу Україні. Це має простимулювати їх, як сказав вчора Жозеп Борель. А ще так само будуть дуже тісно обговорювати чеську ініціативу. Як ви знаєте, Чехія знайшла, крім 800 тисяч снарядів для України, ще додаткові і потрібні додаткові кошти, тобто будуть говорити про це. Ну і, власне, це буде перша зустріч лідерів після того, як французький президент Еммануель Макрон не виключив введення військ в Україну. Як ви знаєте, після того були гарячі дискусії, а певні країни категорично відкидали цю ідею, це Німеччина, Італія. Були так само, звучала і підтримка від країн Балтії, але, власне, у колі 27 лідерів вони зможуть це обговорити вперше сьогодні. Думаю, під час прибуття журналісти так само будуть їх про це розпитувати. Ну і відбувається все це, власне, на фоні такому трошки напруженому з боку фермерів, фермерських протестів по всій Європі. Напередодні тут у Брюсселі намагалися знайти компромісне рішення, тобто узгодити певні рамки, в яких буде обмежена торгівля України з Євросоюзом, для того, щоб трошки заспокоїти фермерів, але в останній момент уже на вечірньому зібранні послів ця угода зірвалася, тобто рішення не було ухвалено. І от, власне, скажімо так, під гучні сигнали тракторів лідери сьогодні будуть вирішувати, яким чином продемонструвати і реальну, і політичну підтримку Україні. Марина.
Дуже дякую, Олена. Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода з Брюсселя. Там лідери країн-членів Євросоюзу збираються на дводенний саміт.